Вітаємо всіх на каналі CerberLab. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як нейром'язевий зв'язок. Відео буде достатньо коротке, оскільки ми зачепимо суто теоретичну частину, практична частина буде в нас на каналі К два. І там ми розглянемо, власне, прикладні питання. Значить, що таке нейром'язевий зв'язок? Нейром'язевий зв'язок – це здатність людського організму і нервової системи відчути, е, впливати на роботу окремих м'язів, окремих груп м'язів, ну і тому подібні речі, зав'язані на різноманітні ізольовані фізичні навантаження. Для чого це потрібно? В практичному сенсі це в широких масах, ми не беремо якихось там окремі дуже вузькі спеціальності, от в широких масах це почало поширюватися тренування нейром'язевих зв'язків у шістнадцятому столітті, коли через розвиток вогнепальної зброї була відмова від важкого обладунку, важкого захисту, і, але при цьому холодна зброя залишилася. Тільки в нас силових в основному прийомів перейшла на більш прийоми класичного фехтування, які нам зараз відомі, там шпагою, рапірою, шаблею і так далі. І в цих от прийомах класичного фехтування величезну роль, величезну роль грала синхронна робота ніг і рук, що в принципі було і раніше, але фактично виключилася силова складова, її замінила спритність і е, точність е, самих прийомів. І самі ці прийоми в основному залежали від роботи е, кистю і правильної координації. І от для цього, для того, щоб <clears throat> була ця правильна робота е, кистю руки і координації, розвивали відповідно е, нейром'язеві зв'язки для правильних позицій. Там була величезна кількість цих всіх правильних позицій для ніг, правильних позицій для рук, для початку прийому. Тобто їх завчали, і, тому що раніше якби <clears throat> не було потреби для такої от прям ідеальної ювелірної точності в рухів, оскільки це компенсувалося значною масою там мечів, булав, бойових сокир і тому подібне. І фактично з шістнадцятого століття до нас дійшла ціла купа різноманітних, ну не ціла купа, але достатня кількість різноманітних підручників по фехтуванню, де, от, власне, там в тому числі, окрім прийомів, вчать способів, як розвинути там правильний контроль над своєю рукою е, і так далі. Плюс в подальшому з розвитком вогнепальної зброї і дуельних пістолетів було знов-таки масова потреба правильно розвивати контроль над рукою для правильного спуску, прицілювання і використання зброї однією рукою. Так, коли ставали там гордо випрямивши спину, то потрібно було відповідно втримувати пістолет правильно, <clears throat> натискати спусковий гачок і так далі. Це все було масово, тобто це величезні маси народу, цьому навчалися всі, хто займався, ну тобто всі благородний клас, так і ті, хто просто <clears throat> воював чи брав участь в якихось бойових діях, вони це все вивчали, оскільки від цього залежало питання життя і смерті. Це щодо прикладного от, е, аспекту нейром'язового зв'язку. Та, тому що коли е, ви здійснюєте якісь там великі амплітудні рухи, ну, ми зараз не розглядаємо ці всі кіношні прийоми, коли там людина навколо себе крутить сокирою, це досить рідкісно використовувалося в реальному житті, але все одно, коли працювати якоюсь важкою холодною зброєю, там йдуть амплітудні рухи, рухи, де включаються е, значні групи м'язів, та, тобто удар йде від ніг фактично і так далі. Це зовсім інша історія. Тут, якби прямо от в масовому е, вжитку ввійшли дуже вузькі групи м'язів, які треба було сконцентрувати для правильного виконання прийому фехтувального, для правильного пострілу і тому подібних речей. <clears throat> Це прикладна історія нейром'язевих зв'язків. Для чого ми взагалі це відео знімаємо? Для того, що зараз я, ну, бачив, скажімо, і на Ютубі, і в інших соцмережах дискусії на тему, а чи потрібні е, нейром'язеві зв'язки при тренуваннях, особливо при там силових тренуваннях з тренажерами, бодібілдингу і так далі. Ну, як на мене, це питання дивне, тому що якби практика не одного століття показала, що при силових вправах, взагалі при будь-яких фізичних вправах нейром'язеві зв'язки дуже сильно додають. Зрозуміло, що є ряд вправ, де потрібна загальна координація, <clears throat> тому що задіяні там значні групи м'язів. Але в е, більшості вправ все одно е, важливий нейром'язевий зв'язок. Для чого? По-перше, це дозволяє задіяти саме потрібну групу м'язів і, відповідно, сформувати правильну техніку виконання цієї вправи, прийому там, чи будь-чого іншого. Е, ну, по-друге, це запобігає е, тому, щоб <clears throat> інша група м'язів, яка у вас, можливо, більш розвинена, не перетягнула на себе навантаження і ви не виконали цю вправу неправильно. Дивіться, знов-таки самий базовий приклад з е, прикладного життя. От є техніка стрільби, от вогнева підготовка, і в неї входить техніка спуску при пострілі. Ну, то в нас чомусь більшість вважає, що техніка стрільби полягає в тому, щоб правильно прицілитися. Це тільки одна частина справи. Дуже часто, коли людина, там, наприклад, стріляє з снайперської гвинтівки на дистанції прямого пострілу сто метрів, де не треба там ніяких поправок робити, ніякого підльотного часу рахувати, вона все одно промахується. Чому? Тому що неправильна техніка спуску, там вона смикає спусковий гачок, штовхає плечем і так далі. Через що це відбувається? Це відбувається через те, що людина не може правильно, в людини недостатньо напрацьований нейром'язовий зв'язок, щоб правильно здійснити техніку спуску виключно тою частиною тіла, а саме фалангою вказівного пальця, виключивши інші частини тіла, які можуть впливати на зброю. Це особливо яскраво видно на снайперських гвинтівках і на пістолетах. <clears throat> Ну, на автоматичній зброї, на штурмових гвинтівках це якби не так очевидно, через е, зрозумілі причини. А от на пістолетах це видно дуже добре. Дивіться, стандартна історія.
Коли відбувається спуск з, е, при стрільбі з пістолета, натискання відбувається крайньою фалангою пальця. Якщо людина не вміє контролювати натискання і рухати фалангою пальця, а починає рухати всім пальцем, відбувається яка штука при стрільбі. Якщо людина не довела палець, тобто вона, точніше, якщо вона поклала правильно крайню фалангу, але починає тягнути всім пальцем, замість того, щоб натискати фалангу, відбувається що? Відбувається відведення ствола при пострілі, оскільки це потребує зусилля, вправо від е, стрільця. Тому що людина тягне його пальцем на себе. Якщо відбувається, і людина, дуже часто люди засов-, люблять засовувати і натискати згином пальця. Прямо аж самим, от, де, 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 де згин іде. Давайте знімемо рукавицю, щоб було краще видно. Тобто люблять натискати ось згином. Так? Тоді відбувається що? Відбувається о, крен в другий бік. Ну, можливо, в мене він занадто явно, але воно так насправді відбувається. Непомітно смикається. Те саме відбувається при стрільбі снайперської гвинтівки, тому ви можете бачити, як люди при стрільбі снайперської гвинтівки, якщо вона встановлена на сошках або на іншому стійкому, іншому стійкому положенні, люди забирають палець правий з пістолетного руків'я, ну якщо там пістолетне руків'я або ложа, тобто ставлять правий палець сюди і забирають, забирають всі пальці, тобто фактично ось, ось таким чином вибирають спуск. Для чого це робиться? Для того, щоб виключити паразитарні рухи. Тобто, якщо людина не має відповідного навику, вона не може порухати пальцем, не знаю, як тут показати, от, так покажу. Коли людина починає рухати фалангою пальцем, в неї починає, там, наприклад, правий палець підтискати руків'я, або нижній палець, ну, тобто безіменний, мізинець, починають <clears throat> здійснювати рухи, які впливають на стабільність зброї і, відповідно, псують результат від пострілу. Значить, це от так виглядає практичний, практичне застосування нейром'язевого зв'язку. Тобто, для того, щоб в людини відбувся правильний спуск при пострілі, є спеціальні вправи, там роблять ковпачок, так званий ковпачок у каску на палець, ну і інші засоби. Вони розроблені давним-давно, їх розробляли вже з сучасними зразками зброї в, ще в часи Другої світової війни в німецькій, в гітлерівській Німеччині. З класичними там пістолетами ці вправи йдуть ще від часів дуельних пістолетів. Всі вони направлені на те, щоб напрацювати нейром'язевий зв'язок для здійснення конкретної функції, а саме натискання на спусковий гачок, яке має відбуватися лише одним пальцем, виключивши всі інші вплив всіх інших м'язів. Притом рука не має бути повністю розслаблена, оскільки вона отримує зброю, ну і так далі.
В силових тренуваннях, коли ми говоримо, наприклад, про тренування з вагою, там бодібілдинг, паверліфтинг і так далі, <clears throat> нейром'язовий зв'язок теж є дуже важливим, тому що він дозволяє сформувати правильний, правильну техніку. Якщо у вас е, нейром'язові зла... Фу, блін. Якщо у вас нейром'язеві зв'язки слабо розвинені, а в абсолютній більшості людей вони слабо розвинені, то в результаті відбувається яка штука. Всі люди розвинуті нерівномірно. Ну, можливо, є якісь унікуми, які розвинені прям ідеально пропорційно у, у всіх своїх м'язах, але це унікуми. Більшість людей розвинені непропорційно. Тобто в когось сильніші м'язи рук, в когось м'язи ніг, через те, що, ну, як правило, через специфіку їхньої життєдіяльності, наприклад, якогось там сільського коваля можуть бути здоровенні руки і худенькі ноги. Так от, ви коли починаєте, <clears throat> наприклад, піднімати на біцепс, от сама проста вправа, всі роблять біцепс, ну, ми зараз не будемо говорити про доцільність цього, але суть. Ви коли починаєте піднімати на біцепс штангу, у вас біцепс, відповідно, розвинений слабо, і у вас набагато сильніше розвинений що? М'язи спини і е, ніг. Ну, тому що м'язи ніг людини найсильніші. Починається що? Правильно, людина починає брати, починає прогинатися і допомагати собі або амплітудно, або м'язами, які в неї розвинені сильніше. Результатом цього є те, що навантаження на м'язи біцепса, які ви зібралися навантажити, вони не передаються, ці навантаження. Тобто ви навантажуєте зовсім не те. Крім того, відбувається е- помилки в техніці, збільшуються ризики травми і так далі, і тому подібне. Більше того, дуже часто, якщо людина працює, там, тренується <clears throat> для якоїсь там чисто естетичної мети, тобто їй треба конкретно збільшити, наприклад, конкретні м'язи. Там, м'язи, наприклад, рук та, чи груди, чи м'язи ніг. Знов таки, м'язи ніг, вони ж не, це не є один шматок, та, там різні групи м'язів. І дуже часто буває ситуація, коли людина не може навантажити потрібну групу м'язів, тому що вона в неї не тренована, а інші групи м'язів тренованіші, ніж та. І вони перебирають на себе навантаження, ну, тому що ну, організм так побудований, еволюція так побудована, щоб організм завжди адаптується під навантаження. Якщо поточних е, сил організму, його резервів недостатньо, він бере там, де він може взяти. Тобто він включає ті групи м'язів, які більш треновані. В результаті людина качає не ті групи м'язів, які треба. Чому? Тому що вона їх не може напружити. Дуже часто буває ситуація, коли людина, в принципі, не може їх напружити, бо вона їх не відчуває. Це дуже часта ситуація. Оце, оце є недостатність <clears throat> нейром'язевих зв'язків, коли людина не відчуває свої м'язи і не може ні правильно зробити спуск при пострілі, тому що в неї починають всі руки, е, там, інколи навіть, <laughs> інколи навіть друга рука, коли людина натискає, починає стискатися. Тобто людина не контролює свій окремий м'яз, вона не може це зробити. Їй треба цього вчитися. Людина не може контролювати якусь групу м'язів, коли вона там піднімає вагу. Людина не може напружити м'яз. Дивіться, от що таке напружити м'яз? Всі знають, що таке напружити біцепс. Та? Там, тобто люди взяли, біцепс напружився. Питання, а хто з вас може напружити інші м'язи? Наприклад, квадріцепс, там, чи біцепс стегна, стегна, ну, можливо, прес. Хто з вас може напружити груди? От ви, можливо, бачили, особливо Двейн Джонсон любить оце от грудьми там пінг-понг робити, та? У мене зараз не видно, я в цьому, <clears throat> в флісі. Коротше, в Двейна Джонсона все одно видно краще. Навіть якщо я фліску зніму, <laughs> я вмію це робити, але в нього виходить краще сто відсотків. Це контроль над конкретними м'язами і нейром'язеві зв'язки. І без цього ваші результати у якихось там силових тренуваннях чи у е, конкретних м, тренуваннях в якихось специфічних задачах вони будуть набагато менші. В загальнофізичних задачах, там копати картоплю, вам контроль над е, е, конкретною групою м'язів, в принципі, не сильно потрібен. Ну, там немає якогось конкретного контролю. Ви розмахнулися, засунули лопату і викинули. Там, ну, амплітудний рух і загальна е, група м'язів. А коли йдеться про якісь тонкі роботи або про тренування, для, якщо ви хочете протренувати конкретні групи м'язів, ви або їх відчуваєте, або ви будете працювати, ну, з надзвичайно низьким коефіцієнтом корисної дії. Ну, власне, все. Тобто я не бачу, що далі розсусолювати. Я думаю, це достатньо очевидно і достатньо зрозуміло. Я, мене дивує дискусії на тему, що нейром'язеві зв'язки, вони не важливі. Ну, тобто століттями всі працювали і вважали, що вони важливі, і якби зараз починають приводити якісь там пачки обґрунтованих досліджень, що от, мовляв, вони не так важливі. Та в мене теж є обґрунтовані дослідження, називається «Настанова зі стрілецької зброї», їх до хрена, і всіх розказано для якихось хоч трошки серйозніших спеціальностей, всюди розповідається оця історія і для інструкторів. І навіть в Радянському Союзі там був спеціальний чумайданчик для офіцерів, де були різноманітні пристрої, в тому числі, які допомагали при інструктажі і при роботі з постановкою правильного спуску спускового гачка. Коротше, Нейром'язеві зв'язки є важливими, їх треба напрацьовувати, їх треба напрацьовувати саме ті, які вам потрібні для конкретної діяльності. Якщо ви хочете тренуватися чисто для себе, для пропрацьовування свого тіла в якості там бодібілдингу, чи фітнесу, чи чогось такого, там кросфіта, ну, я маю на увазі е, такого напрямку, то вам потрібно <laughs> нейром'язевими зв'язками пропрацьовувати всі групи м'язів для того, щоб ви могли ці групи м'язів розвивати. Як це зробити? Один зі способів ми розповімо на каналі К два. Залишайтеся з нами. З вами був Цербер і Кай Ленг. На все добре.